Доброго дня, маленькі друзі! І вітаю вас зі святом! Стрітення зими та весни. А ви знаєте, що це за свято? Ні, тому я вам розповім. Жила була зима. Вона любила морозити землю, вкривати дерева срібним інеєм і сипати білий сніг. Але одного дня вона почула тихий ніжний голос.
Вже час мені приходити,
мовила весна.
Як це?
Здивувалася зима.
Люди ще ліплять сніговиків, катаються на санчатах, я ще потрібна.
А я приношу тепло, пробуджую землю і співаю пташиними голосами,
відповіла весна. Зима задумалася, а тоді сказала.
Давай, сестро, поміряємося силою. І якщо я переможу, то я залишусь, а якщо ти, то я піду геть.
Так вони й домовилися. І саме цього дня люди помітили, якщо на стрітення сонечко яскраво світить і капають бурульки, весна скоро прийде. А якщо вітер свистить і сніг мете, зима ще довго не відпустить. З того часу щороку, 2 лютого, зима і весна зустрічаються та вирішують, кому з них володарювати далі. І зазвичай зустріч зими і весни проходять саме в нашому лісі. Тож давайте подивимось, що ж буде далі. А ось і зимонька зима та прекрасна пані весна. І кожна з них розповість про себе.
Я зима, я крута, морозна й біла, все вкриваю снігами, щоб земля спочила. Ковзани, санчата – це моя турбота. Люблять люди казку, і це моя робота.
А я весна, тепла, ніжна і барвиста. Капають бурульки, сонечко іскриться. Я розтоплю сніг, розбужу струмочки, а у небі скоро заспівають пташки.
Ой, не поспішай, я ще маю силу, вітерцем повію, засиплю все білим. Ще сніжок полежить, морозець щипає. Люди в теплих шапках, значить, я ще граю.
Стій, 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 досить вже спати. Прокидайся, земле. Я прийду з квітками, все навколо оживе. Заспівають діти, вийдуть на подвір'я, весело зустрінуть сонячне проміння.
Чудово, чудово, чудово! Стрітення настало, хто ж переможе? Холод чи тепло? Зима чи весна? День нам підкаже, хто сильніший може. Та у серці кожного і сніг, і весна. Тож кожен отримує сніжинку та квітку.
Ні-ні-ні, так діло не піде. У мене дуже велика кількість зимових свят.
Зимонько, я теж багата на свята.
Добре, тоді давай так. У кого діти назвуть найбільшу кількість свят, та й перемогла. Друзі, пригадайте, будь ласка, свята. Святого Миколая, Різдво Христове, Новий рік, Меланки, Василя, Водохреща.
Друзі, допоможіть і мені назвати всі свята. Початок весни, Благовіщення, Великдень, День мами, Вознесіння Господнє.
І знову у нас немає переможця.
Щось я вже втрачаю надію, що цей спір закінчиться. Зимонько, веснонько, а влаштуйте танцювальний батл з дітворою. Може, хоча б він визначить переможця. Ох, нелегка це справа.
Залюбки. Діти, не підведіть мене, будь ласка.
І мене.
Розпочинаємо ж танцювальний батл. Увага, діти! Раз, два, старт!
Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Сніги санчата раді знов везли, гірки нас на гірку, де рясні сніги. Білі гриби, а зима питає, хто на гірку завтра знову завітає, хто на гірку завтра знову завітає.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав.
Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипа.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Ну що, сподіваюсь, що спір вирішено.
Ой, ні. І тут 1-1.
Ну тоді давайте загадки відгадувати. Чиї загадки легше відгадаються, та пора року і перемогла. Прослухайте мої загадки. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Що це? Лід, правильно. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щипле хтось. Хто це, дітки? Сам мороз, правильно. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка. Крил немає, але гарно літає. Сніг, вірно. Це істота не жива, це істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговичок, вірно. У мене дітки всі загадки відгадали.
Звісно, сестро, відгадають, бо дітлахи дуже розумні. Ось мої загадки послухайте. Хто крилатий, гарний, гожий, на червону квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар із цих квіток. Метелик, вірно. Кожушком зеленим взялась і до сонця потяглась. Виростає невеличка на подвір'ячку травичка. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, відгадай. Так, це конвалія, дітки. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, а звуть мене Шпаком. Дітлахи у мене теж всі загадки відгадали, тому ми з тобою знову рівні.
Вірно. А давай про кого більше дітки складуть лагідних слів, те й і переміг. Ось про мене, наприклад, я зима. Яке лагідне слово можна сказати на мене? Зимонька. Зимка. А про вітер? Вітерець. А про мороз? Морозенко, морозко. А сніг? Сніжок. А про тебе що лагідного діти скажуть?
Я весна. Як можна лагідно сказати? Веснонька. Трава. Травиченька. Листя. Листячко. Сонце. Сонечко.
Ось ти, весно, мені не поступаєшся тільки тому, що діти дуже розумні і вони тобі допомагають. Ти як хоч, весно, а я звідси не піду.
Сестро, не злись, ми всі знаємо, що ти сувора, але ж давай з тобою вже миритися. І в нас є ще гарна мирилка. Давай її з дітками проговоримо декілька разів. Спочатку слухаємо, а потім повторюємо. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Давайте повторимо. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. І ще один раз. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Це дуже чудово, що ви помирилися. Але ж хто панувати буде?
Мабуть, і справді треба зимовій казці відпочити. Тому, сестро, ступай на землю сміло. Але за однієї умови, що ви всі зі мною затанцюєте і заспіваєте.
Ой, зима із весною стрілися у лісі, сніг кружляє білий, сонечко вже світить. Стрітення, стрітення, день чарівний діти, хто ж у світі сильніший, зима чи ж весна, квіти? Зима каже морозу, ще багато маю, а весна і сонце промінці пускає.
Ось таке чудове закінчення свята. Завдяки вашим старанням помирилися зима з весною. Ми вам також бажаємо ніколи не сваритися, а якщо посварились, обов'язково миріться. Бувайте, друзі!